Що робити людині, яка втратила смак життя і зараз її просто вже нічого не радує?
Ну, в першу чергу я би перевірив, чи є такі дірки в її енергійній трубі. Я називаю, що у кожної людини є така труба її енергії. Тобто, коли я говорю про енергію, важлива ремарка, я маю на увазі виключно життєві сили. Це ніяка не космічна енергія, це ніякий не езотеричний, оце вся шалупень, про яку часто люди думають і говорять під час слова енергія. Це конкретно життєві наші сили. І у нас є наш організм, і в нього є, умовно, візьмемо таку, якби, напор, трубу, яка має певну кількість цієї енергії. Якщо в цій трубі є дирки, різні отвори, куди зливається ця енергія, то тоді у людини з часом буде втрачатися смак життя, тому що вона не отримує потрібну кількість собі дофаміну. У людини є життєві сили. Вона прокинулася вранці, відразу взяла телефон, відразу почала з кимось там переписуватися, під'єдналася до цифрового світу, почитала якісь новини, її вони травмували, тому що складно, якісь обставини, якийсь обстріл, хтось щось загинув. І вона відразу підключилася до цього негативу. Вона злила частину енергії туди. Потім вона на сніданок з'їла якісь там некорисні речі, там щось солодке, там поїла якісь чіпси, ще щось там якусь. Злила частинку своєї енергії туди. Потім, наприклад, у неї там з батьком, з мамою, з коханою людиною, з дитиною, в залежності від того, з ким вона живе, якась перепалка, перебранка, щось сказала не так, не почув, образився, ще щось. І знову злила частину енергії туди. І виходить, що там 2 години дня, а вона вже спустошена, вона вже замучена, в неї вже її батарейка на нулі. І організм тоді в цих обставинах, він починає шукати якось, от як отримати цей дофамін, який йому потрібен. І він говорить, а давай-ка ми з тобою ще поїмо, а давай-ка ми ще з тобою позаліпаємо в соцмережі, а давай ми в Netflix клуб отакий класний серіал включимо. І таким чином виходить, що людина починає шукати ось цей швидкий дофамін задля того, щоб хоч якось повернути собі смак життя. Набагато краще перекрити оці дирки і зробити так, щоб наша енергія не зливалася от в цю прірву. Прибрати сповіщення на телефоні, від'єднатися від телеграм-каналів, навчитися будувати стосунки з коханими людьми так, щоб не сваритися. Це можливо. Десятки книг, купа контенту на цю тему. Це можливо. Потрібно просто задатися цією ціллю. Замість того, щоб їсти якісь речі, які вбивають нашу енергію, їсти щось поживне, що нам дає енергію. Таким чином, ми прийдемо до ситуації, коли у людини потроху почне смак життя і її енергія, її ресурс відновлюватися.
А якщо енергія втрачається і вже з'являється те, що людина просто нічого не хоче робити, з'являється ось цей стан, коли, ну, в принципі, і в телефоні вже посиділа, і його відклала, і те, і ти і працювати не хочеш, і готувати не хочеш, і особливо, коли ти живеш там, та, або чоловік, або жінка живуть самі, і, типу, і такий стан «нічого не хочу і не чіпайте мене».
Угу.
Чи є вже це апатією?
А якщо ні, як не дати перерости саме до стану апатії?
Ну, якщо ми подивимося більш таке академічне визначення апатії, це більше коли стан такого російською мовою безразліччя, коли людині, ну, все одно, що відбувається навколо неї. І тому не обов'язково низька хвиля, поганий настрій, це однаково, ну, типу, значить, що все одно. Ні, тобто буває по-різному. Але коли той стан, про який ти навела, у людини відбувається, тоді можна сфокусуватися на якійсь одній конкретній справі, щось одне взяти, якусь одну річ, яка людині дає задоволення. Коли до мене приходять люди на бесіди, вони говорять, мене нічого не запалює, я втратив смак життя, мене нічого не радує, що мені робити? Я говорю, давай спочатку приберемо усі всі зовнішні подразники, які в тебе зараз там висмокчують твою енергію, роблять тобі поганий настрій. Прибрали. Наступне, я говорю, чи можеш ти взяти одну річ, яка тобі раніше давала задоволення? Що це було? Дівчина може сказати, наприклад, ну, я дуже любила раніше танці, але зараз я вже там не ходжу на них. Або хлопець може сказати, ну, раніше я дуже сильно полюбляв там картинги, мені подобалися автомобілі, там ми з батьком в гаражі там могли порситися, там щось робити, але, ну, зараз я цим не займаюся. Я говорю, окей, скажи, будь ласка, а чи можливо, щоб ти міг виділити хоча б раз на місяць якийсь час, і ти знову поїдеш на картинги? Або я дівчині говорю, чи можеш ти виділити час раз на 2 тижні поїхати на якесь пробне заняття з якихось танців? Чи просто знайти групу з цими танцями десь там, де ти живеш? І вона говорить, ну, в принципі, можу, але ж воно мене, ну, тоді радувало, воно зараз, можливо, нічого не буде, якби. Я говорю, можливо, ні, а давай спробуємо. І тому одна якась річ, для когось улюблена книга, для когось піти на прогулянку з подругою, да, там, позвонити комусь, вийти в улюблене місце, в якомусь класному парку, погуляти просто, тому що тобі подобається. Для когось це піти в притулок для собак і потіскати тих собак, тому що, наприклад, людина дуже сильно полюбляє їх. Є речі, які дають нам внутрішній ресурс, там, де ми перезавантажуємося. Чому люди не роблять їх, я не знаю. Я не знаю. У мене зараз я читаю Стефана Цвейга, це один з моїх улюблених письменників, і я це там декілька разів вже читав його новели. Дуже, дуже потужні, дуже захоплюючі, дуже цікаві. І я зараз перечитую його новели. Я знаю сценарій цих новел, я знаю, чим все закінчиться, але мені настільки кайфово це все читати, що я просто там ці 20 хвилин, коли я почитав, я відчуваю, коли я встаю, коли я прочитав щось, от там якусь цікаву новелу, я просто встаю усміхнений, щасливий. Це 15-20 хвилин, але це дає мені ресурс, щоб в цьому дні займатися якимись справами, які не дають мені такого великого задоволення, але їх потрібно зробити. І саме тому залучити в своє життя якусь одну конкретну річ, яка буде давати вам радість, це непоганий початок. А потім можна зробити, що їх буде 2, 3, 4 і далі пішло.
А що робити, коли зовнішні обставини починають на тебе тиснути? Тобто усі дедлайни вже просрочені, уже саме час якось це все вивести і зробити, а ти не маєш взагалі ніякого внутрішнього ресурсу.
Як вийти з цього стану і як це перемогти?
Коли людина знаходиться в ситуації цейтноту, коли в неї сильно не вистачає часу на якісь свої там зобов'язання, і в неї накопичується, накопичується, накопичується все більше і більше якихось обіцянок, невиконаних проєктів. Перше, що потрібно зробити, спробувати перестати падати. Тобто є певний вхідний потік завдань. От людини він накопичується, накопичується все більше, більше, більше. І вона не виконує, не встигає виконувати якісь речі, які вже в неї накопичилися. З чого можна почати? Якщо вона зупине падіння, це буде гарною першою ідеєю. Класно. Як це зробити? Потрібно ті завдання, які приходять, почати відразу робити. От падає завдання якесь на роботі, там, чи просить щось дружина, чоловік щось десь допомогти з чимось ще, відразу це зробити. Відразу. І таким чином ви взяли під контроль поточний рівень. Тобто ті завдання і ті зобов'язання, які є зараз, ви їх якби більш-менш можете менеджерити. А от те, що накопичилося, той хвіст, який є, його потрібно буде знаходити. Годину раніше прокинутися, затриматися довше на роботі, пожертвувати чимось, перестати так багато часу там виділяти в телефон. Але буде певний період, коли ці авгієві конюшні, їх потрібно буде вичистити і позбутися того всього, що накопилося. Особисто я використовую таку техніку, яку в своїй книзі описав Девід Аллен. В нього є класна книга про продуктивність, як привести справи до ладу, і там є така техніка щотижневий розбір. Тобто я кожен тиждень сідаю задля того, щоб розібрати свої певні зобов'язання, перечитати директ, подивитися, що вхідні. І таким чином, через те, що в мене може бути поганий стан, поганий настрій, я можу бути на низькій хвилі, але навіть коли я геть втомлений, розбитий і знесилений, я приділю там 15-20 хвилин, щоб подивитися загалом на там свої зобов'язання, навіть якщо я не виконую там більшу частину з них, звичайно, я за такий короткий час нічого не зроблю. Але сам факт такого короткого аудиту дає мені певне відчуття контролю, і я розумію, окей, завтра я зроблю це, там я людині відпишуся, вибачу, скажу, що це треба перенести, тут я тут поміняю, це я взагалі можу викинути. І таким чином виникає певний контроль над життям. Тому перестати падати і почати активно вирішувати поточні зобов'язання, навіть якщо у вас немає ресурсу, це єдиний варіант, тому що рано чи пізно вам все одно доведеться їх виконувати. Друзі, якщо ви хочете ще краще розібратися в питанням, як ставити і досягати цілі, я запрошую вас к нам в школу на курс «Мистецтво досягнення цілей». Це програма з 4 уроків, де ми детально проходимо, чому важливо ставити реалістичні цілі, але при цьому великі цілі. Ми поговоримо про всі ці перепони, які заважають людям туди приходити. У вас буде чіткий план, система, яка дозволить вам побудувати правильну інфраструктуру вашого життя. Тому що люди здебільшого ставлять собі цілі, там якісь новорічні резолюції в січні, а потім в грудні бачать, що з того майже нічого не вийшло.
Ми зламаємо цей сценарій, якщо ви будете виконувати певні практичні кроки, які будуть на курсі. Тому подивіться інформацію під цим відео і побачимося на цьому курсі.
Велика кількість людей сьогодні звертає все більшу увагу на війну і все більше свій стан, якби говорять, що це є відображенням тим, що відбувається, ні в якому разі ми не можемо це применшувати. І як боротися з апатією саме на фоні війни, коли вже повне розчарування через новини, через політиків і повністю через всю ситуацію в країні?
Людина дуже часто палить свій ресурс на ті речі, які вона геть не може контролювати. Ми можемо співчувати великій кількості людей, ми можемо допомагати великій кількості людей, ми можемо донатити на армію, і це потрібно. Я пишу про себе це в блозі, що якщо ми не будемо утримувати свою армію, ми будемо утримувати іншу армію. І це все потрібно, але разом з тим є речі, на які ми впливати не можемо. Траєкторія польоту ворожої ракети, ми на це не впливаємо. Ми не впливаємо на те, скільки у них там накопичилося військ, як вони куди рухаються, які міста що захоплюють. Тобто ці речі, на які конкретно ми зараз не впливаємо. І тому, коли ми палимо свій внутрішній ресурс, намагаючись змінити ті ситуації, до яких ми не дотичні, ми просто втрачаємо свою енергію. Якщо ми можемо сьогодні задонатити якусь кількість грошей на ЗСУ, це те, що ми можемо зробити, супер. Якщо ми можемо допомогти людині, яка потрапила в скрутні обставини, супер. Кожен раз, коли ми працюємо з реальністю, з тим, що нам реально доступно, ми будемо ставати сильнішими. Людина, коли вона не працює з реальністю, а коли вона намагається в своїй голові працювати і боротися з процесами, до яких вона не дотична, там, де в неї нема контактної поверхні з цими процесами, ось там вона зливає свою енергію, її реальний світ від цього ніяк не змінюється, вона так само живе в тих проблемах і злиднях, і скрутнях, в яких вона живе, а як тільки вона перемкнула увагу, що мені доступно, я можу зробити порядок у себе в кімнаті, я можу допомогти цій людині, я можу провести час з дружиною, я можу скинути цей донат, я можу подзвонити цій людині, спитати щось, я можу на роботі ось тут навести порядок в цьому Excel-документі. Як тільки людина перемикається на те, що їй реально доступно, відчуття контролю повертається, і навіть в дуже буремні і дуже складні, непередбачувані часи все одно вона може відносно нормально жити, навіть під час таких турбулентностей і такого форс-мажору, як війна.
Як можна ще краще працювати над своїми думками і наскільки важливо саме змінювати своє мислення, свій фокус на те, щоб не бути у цьому стані спустошення і апатії, а в тому, щоб себе налаштовувати більш на позитив?
Ну, почати можна з якоїсь однієї речі, яку ви любите, яка вам подобається. Тобто першим фокусом вашої уваги, коли ви Прокидаєтеся, може бути не те, щоб там взяти телефон і поринути в цифровий негативний цей весь світ, а ви можете почати свій день з якогось приємного для вас ритуалу. І якщо це навіть там прогулянка з собакою, чи ви там з дитиною разом готуєте сніданок, чи, можливо, ви там робите якісь там вправи, розтяжку, там спину свою приводите до ладу, будь-що, що запускає ваш день на правильну хвилю. Тому що велика кількість людей, вони свій день починають геть погано і дивуються, що він іде так. Ну, тому що так, як ти почав, він дуже часто на такій хвилі і буде йти. Тому що ми задаємо самі собі тон, як ми будемо проживати ці 24 години. І тому, коли я, наприклад, прокидаюся, я привчив себе не брати відразу в руки телефон, я привчив себе там піти і зробити певні свої ритуали, випити води, вітаміни, там якісь вправи, холодний душ, помолитися, почитати Біблію, там почитати якісь інші книжки. Тобто в мене є набір власних ритуалів, які дають мені внутрішній ресурс, і потім я з цим ресурсом переходжу вже до складних завдань, щось вже там вирішувати, приймати рішення по роботі, ще щось. І моя команда, вона, наприклад, знає, що мені дуже буває, нема сенсу писати там десь там з 7 години ранку до 10 години ранку, тому що я в цей час просто не підходжу до телефону, тому що я володію своїм життям і своїм часом, а не мій телефон керує мною. І тому, якщо людина почне свій день з таких більш розумних ритуалів, то в неї, в принципі, цей день може пройти зовсім на іншій хвилі.
І буквально вчора я прочитала коментар від однієї жінки прямо під відео про апатію. Вона написала, що я не можу вийти з цього самостійно, я звертаюсь до психологів, мені дають одну-дві консультації безкоштовно, і потім треба кошти, а коштів у мене немає, роботи в мене немає, родичів у мене немає. Тобто, як мені можна самостійно вийти з цього стану і як мені допомогти самій собі?
Ну, по-перше, ви можете позвонити на безкоштовну гарячу лінію 0800 77 50 77. Там не будуть з вас брати гроші, і там вам кваліфіковані люди зможуть допомагати з цим системно. А якщо людина все ж таки хоче самостійно почати щось робити, таке от практичне, да, то вона може сфокусуватися на тих речах, які їй доступні в цьому дні. Наприклад, жінка розуміє, у мене загалом по життю розбите корито. В стосунках, там, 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 в багатьох сферах погано. Але в мене є шафа, і я в цій шафі можу навести порядок. Щось викинути, протерти пилюку, щось туди поставити, зробити порядок на одній маленькій поличці. От маленька шафа, я можу там навести порядок. Якщо вона в цей день конкретно зробить це, і навіть більше нічого не буде робити, в неї відчуття маленького контролю над власним життям повернеться. Наступний день вона може побачити гардероб. Оце я хотіла викинути, тут це потрібно віддати в ательє, це потрібно перешити, а це взагалі потрібно сховати.
І вона, наприклад, з декількома речами зробила практичні речі. В психології це називається таке, як типу заземлення, коли людина там, от розуміє, там, я відчуваю навколо себе ось там такий стіл, він там ось такого це, я відчуваю там воду, там п'ю воду, у неї там такий смак. Тобто це таке певне заземлення. Ми його трошки розширяємо на наш простір, який є навколо нас, тому що коли ми знаходимося в стані апатії і нас нічого не радує, нам здається, що так вже і буде далі, і що ми отак от будемо все своє життя жити. Але насправді ні. Як тільки ми переводимо фокус своєї уваги з тих речей, які ми не можемо контролювати, на кухню, на шафу, з дитиною там щось повчили уроки, з чоловіком поговорили, вибачилися, там щось налагодили стосунки. Як тільки ми повертаємо фокус нашої уваги в наше реальне життя, ми будемо менше страждати, тому що в нас з'являються ричажки і певні важелі, як ми можемо наше життя змінювати. І саме тому в будь-якій складній ситуації, в якій ви знаходитеся, ви можете або подзвонити на гарячу лінію 0800 77 50 77, або почати робити ті речі, які прямо тут і зараз вам піддаються вашому впливу. Ви можете змінити їх тут і зараз, і неважливо, наскільки маленькою є ця річ.